Терміново мир по Україні можуть підписати на Алясці. Я щойно почула, що Зеленський і Трамп готують закриту зустріч на військовій базі в Анкориджі. Кажуть, саме Зеленський наполіг на умовах, щоб жоден пункт не шкодив Україні, і вже домовився зі світовими лідерами про підтримку. Може, саме там Україна отримає свою дипломатичну перемогу. Трамп хоче повернути частину наших територій заради копалин. Я щойно почула заяву, у п'ятницю він летить у Р Ф, щоб нарешті вирішити, тиснути руку чи сказати «успіхів вам». І навіть обіцяє допомогти повернути Україні частину окупованих територій. Що його цікавить насправді? Українські копалини, більшість з яких на окупованих територіях. Нові друзі апокаліпсису – Путін та Кім Чен Ин. Мені щойно розповіли, що лідер К Н Д Р Кім Чен Ин пообіцяв кинути всі ресурси на підтримку Росії. І це не лише проти України. Він прямо заявив, що готовий протистояти Європі та Сполученим Штатам Америки. Схоже, світ входить у найнебезпечнішу гру століття. Як думаєте, що нас чекає далі? Зеленський віддає землю ворогу. Я щойно дізналась про сенсацію. На закритих перемовинах він нібито дав згоду поступитися окупованими землями, аби зупинити війну. На це його спонукала позиція європейців. Або Україна віддає території, або ніякої допомоги і навіть без візу. Кажуть, обговорюють навіть конкретні регіони й умови мирної угоди. Це єдиний шанс на мир чи зрада національних інтересів. На які поступки може піти Україна заради закінчення війни? Аляска дві тисячі двадцять п'ять. Це нова Ялта? Зустріч Трампа і Путіна офіційно присвячена Україні. Але за кулісами інша розмова. Інсайдери кажуть про сфери впливу та баланс сил на півстоліття вперед. У чернетках угоди закріплення Донбасу і Криму за Росією, нові правила для Арктики, контроль морських шляхів і доступ до рідкісних мінералів. І все це без участі України. Як у Ялті тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли Сталін, Рузвельт і Черчилль поділили повоєнний світ за закритими дверима. Коли вони повернуться з Аляски, світ може стати іншим. І нам скажуть, це заради миру. Але чий це буде мир?